Всім привіт! Сьогодні поговоримо про е, те, як виростити ранню розсаду і як виростити взагалі ранні овочі. Звичайно, е, запорукою ранніх овочів є розсада, вирощена хорошо розсада. От раніше, я пам'ятаю ще у дитинстві, у колгоспах, у нас в колгоспах були колись теплиці, і для цих теплиць вирощували розсаду, а вирощували розсаду в парниках. Робили такі парники із віконних рам, і ці парники, вони вкопувалися в землю. От в землі була вибрана земля десь, ну, десь, мабуть, на пів метра в глибину викопувалися. Я просто тоді ще була дитиною і не, не вникала в ці, у ці подробності. То, ну, зараз я розумію, як воно це робиться, і я вже так робила, це колись я робила, коли в мене не було теплиць. Але зараз теж опалення таке дороге, що і, звичайно, хто вирощує розсаду на продаж у промислових масштабах, то, звичайно, краще топити теплиці, так буде набагато зручніше. А от для себе, для себе можна запросто виростити розсаду без таких великих затрат. Раніше сіяли розсаду прямо в оці парники. Спочатку викопували, ну, звичайно, краще ці парники готувати з осені. Але в нас такі зими, що можна і навесні рано-рано зробити такі парники. Викопати, вибрати ґрунт, потім, звичайно, оцю, цей верхній шар треба окремо відділити, а оцей, що знизу, то зробити такі бортики, ну, щоб воно було вище, щоб коли ви положили раму із скла, щоб воно трішки стікало. І бажано, звичайно, робити уклон. От, допустим, отут у нас сонечко, південь, а тут північ. То з півночі робиться стінка трішки вище, і отак кладеться е, рама. І виходить, що з півдня сонечко, коли світе, то воно прогріває добре оцю, оцей ґрунт, що, що буде там грітися. Коли ми накидаємо туди навозу свіжого, бажано свіжого, не бажано, а взагалі треба свіжий. Для чого свіжий? Для того, щоб він почав горіти. Туди накидати соломи, налити гарячої води кип'ятку, і так воно почне грітися і горіти. Звичайно, треба дати розігрітися цьому навозу, хорошо накидати туди навоз, солома, навоз, солома, отак перемішати його потім, залити гарячою водою, втрамбувати і накрити бажано чимось таким або плівкою, щоб воно там розігрілося. Почекати днів два-три і можна засипати землею. Зверху сипемо ґрунт, ну, такого шару десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, для того, щоб, ну, вирощувати розсаду в цьому ґрунті. Можна ставити ящики, і ящики з ґрунтом. І так теж можна, так, можливо, так і зручніше. Ну, я пробувала вирощувати і в ящики ставила, і просто ґрунт насипала родючий, який ми перший вибирали, і туди сіяли розсаду. Так дуже швидко росте, швидко росте розсада, їй вистачає сонця, це ж не те, що у вас на вікні. Все таке вуличне сонце, яке світить прямо, набагато краще, чим воно світить збоку, і не завжди є достатня кількість південних вікон, щоб виростити розсаду. Звичайно, на ніч такі парники накриваються зверху ще чимось, тому що через скло розсада померзне, і особливо, якщо буде мороз, то, звичайно, воно померзне. Для того на ніч завжди вкривали отакі парники матами. Матами із очерету зроблений. Зроблені мати такі, зв'язані, і от ними накривали. На день же, коли вже розсада підросте, то трішки піднімали рами і підставляли такі колишки. І туди заходило повітря. Ну, це тоді, коли вже було тепло. Так закаляли розсаду і пропускали туди повітря. Але ж це коли вже повітря прогріється.
Взимку ж, звичайно, ніхто його не відчиняв. Ну, взимку, звичайно, його не ставляють. Ставляють десь у березні місяці для того, щоб виростити розсаду. І та розсада доганяє оту, що ми вирощуємо на вікнах. Бо на вікнах, звичайно, їй не вистачає сонечка. Ну, от, розсаду ми так виростимо. Потім, звичайно, її треба підзакалити, якщо ви висаджуєте в відкритий ґрунт. Але щоб отримати ранні овочі, їх треба посадити на бугри. Ну, не такі, звичайно, бугри, як для полуниці, але я на, на, нагортаю такий, е, ну, як ми підгортаємо картоплю. От, от такого типу. Нагортаємо бугорки такі і накриваємо плівкою. Чорною плівкою накривається, звичайно, там готується ґрунт для того, щоб висадити, удобрюється, вноситься якісь добрива. Хто що хоче, хтось органіку, хтось мінеральні добрива, це, звичайно, вибір кожного. Накривається чорною плівкою, та чорною плівкою воно прогріваються ці бугри набагато швидше, і зверху ставляться дуги. Дуги можна поставити любі, можна поставити із металу, можна поставити із стеклопластика, такі вони гнучкі, дуже легкі. Потім з проволоки з товстої можна поставити із труб із поліетиленових, можна поставити взагалі бюджетні із дерева, погнуть такі дуги із лозини і поставити. Потім ці дуги зв'язуються або вірьовкою, або я зв'язую старою капельною лентою, кладеться зверху, вона, я покажу. І забиваються із країв колишки і натягується оця вірьовка або капельна лента, капельна стрічка, яка буде держати ваше або агроволокно, або плівку, що ви на, чим, чим ви захочете накрити. Коли ж ви висаджуєте рано, то можна навіть накрити усередині бутилками, у луночки, там, де ви будете висаджувати насіння. Або ж, якщо ви використовуєте розсадний спосіб, то можна навіть накривати розсаду, якщо вона ще невелика і поміщається. Та зараз і взагалі із бутилками нема проблем, можна двохлітрові, можна півторачки, можна взагалі п'ятилітрові поставити. І це буде ще до, до доповнення до того, що буде гріть, буде як двойна плівка. Взагалі можна навіть і два шари накривати агроволокно, можна плівки. Ну, плівка, чим, чим вона, от, да, під плівкою тепліше, але ж під плівкою і жаркіше вдень, то приходиться заглядувати, щоб там воно не погоріло. Я накривала агроволокном. Мені так набагато зручніше, я його прикопала з обох сторін і я за нього забула. Тому що вітер проходить, воно там провітрюється і все добре. Якщо ж поставити ще всередині бутилки, то це буде ще доповнення до плюс якісь градуси плюсові для того, щоб розсаді нашій було тепліше. Я висаджувала вже готову розсаду в кінці десь квітня, і на оці бугри і накривала зверху агроволокном. Чорна ж плівка зігріває землю. І я старалася от ввечері, не, от не в самий, самий вечір, коли вже заходить сонце, трішки раніше, щоб ота водичка, щоб там прокопала, щоб вона нагрілася. І потім вона буде іспарятися і буде додаткова воло, додаткове тепло. Особливо перед заморозками я завжди проливала. Старалася проливати, але ж не заливати, тому що щоб і не було грибкових хвороб. І плюс до того, ось на оцих бугорках майже не буває кореневих гнилей, тому що там не буває такого застою вологи, бо, бо там бугорки, воно не стоїть у воді. Ну, це як у мене. У мене город не на, не, немає у мене низини такої.
Тому замокання в мене нема. У мене ґрунтові води глибоко. У нас п'ятнадцять метрів до ґрунтових вод. Це було колись, а зараз, мабуть, ще більше, тому що уровень, рівень води впав. І ось так можна дуже просто виростити ранні овочі. Це мій перший кавун, який я виростила. вісім шістсот. Я дуже була рада. Це Кримсон Світ. Ось такий ау продюсер. Теж гарні кавунчики. Я навіть сама не сподівалася, такі, що в мене такі кавуни виростуть. Уже два роки поспіль у мене все виходить з ними. Я з ними дружу. Також і остальні овочі, томати, перці, особливо теплолюбиві культури, які люблять тепло. Та й взагалі краще, звичайно, використовувати на овочах ранніх тонелі і бажано, звичайно, і бугри. У минулому році я бугри не використовувала, в мене кавуни були менші. А у позапрошлому кавун був великий. Мілких майже не було. В минулому році я садила, висаджувала дині на буграх, то дині були просто громадні. Це в мене бугри, це позапрошлий, позаминулий рік. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!